Привіт, мої любі друзі!
Добрий вечір усім, і дорослим, і малим.
Ну, привіт і тобі, Мишко.
Привіт, а чого ти, добрячок, хотів мене бачити сьогодні?
А, таки стара видра передала тобі моє побажання.
Так, каже, швидко йди сьогодні до добрячка на вечірній історії. Він має тобі дещо розповісти.
Так, справді маю.
От кажи швиденько, бо мені вже так цікаво.
Ти дійсно цікаво.
Так, цікаво. Я думаю, що й телеглядачам теж цікаво було б почути твої історії.
Ну, тоді слухай уважно. Можливо, і візьмеш для себе якийсь урок.
Так, так, я уважно слухаю.
Отож жив собі один зайчик.
Вухастий?
То, звісно ж, вухастий, із сіренькою шубкою. Ох же ж гарний зайчик був. Він казав, от же ж я красивий. Нема в цілому лісі такого зайчика й оце як я.
О, що, справді такий гарний був?
Еге ж, якось зібрався він до школи. І вишиванку одягнув, і рюкзачка гарнесенького на плечі взяв. От гарний, похвалила його мама.
Ага, мами всі хвалять.
Ну, тому що ми для мам у будь-якому вигляді найкращі.
Ну, а тим більше у такій гарній вишиваночці та ще й з рюкзачком. О, до речі, нащо йому той рюкзак?
То як це нащо, Мишко? Він же ж у школу йде. Перший раз у перший клас.
Оце так так, першокласник?
Так, уяви, скільки гордощів у нього було. Ех, якби мене всі у лісі побачили, подумав зайчик. Он який я ж гарнесенький.
Ну, а чого він хотів, щоб його всі у лісі побачили?
Ну, відверто кажучи, тому що він гордував дуже.
Ммм, от хвалько.
Він високо голову підняв, вуха задер і вийшов на вулицю, та й вирушив собі на перший дзвоник.
А мама, як без мами на першому дзвонику?
Ну, а мама, мама мала йти слідом за ним. Та трохи вона забарилася. Та щойно вийшла на двір, зайчика вже і слід простиг.
Як це? Куди він поскакав?
То як куди? Так відомо ж куди. Пішов всіх шукати, щоб повихвалятися та трохи похизуватись.
От хвалько.
Ти вже втретє це говориш, Мишко.
Бо таки є.
Ой, справді є. Але коли зайчик поскакав по лісовій стежині, то він нікого не зустрів.
От неподобство! Він так причепурився, а тут ніхто його не бачить.
Зайчик здивувався та, та не розгубився. Зараз, подумав він, зараз я все вирішу. Я поскачу за своїм другом єнотиком. Він, до речі, теж збирався на перший дзвоник.
Теж першокласник.
Так, у нього точно немає такої гарної вишиванки, подумав зайчик, та й собі вирушив до єнота. Але, так і не догукавшись єнота, вирішив піти до борсучка. Він точно має бути вдома, подумав він.
Чого їм вдома сидіти?
Та зайчик про те не думав. Він думав тільки про те, який же ж він гарний, і чомусь ніхто цього не бачить.
От біда.
І коли борсучок теж не відізвався, зайчик подумав, що вони з єнотиком вирішили пожартувати і тому заховалися вдома та й сидять, з нього кипкують.
А хіба воно так може бути?
Та, звісно ж, ні. Єнотик з борсучком вже давно прямували до школи.
Хм, чого ж зайчик тут ще крутиться? Мерщій до школи, бо на перший дзвоник запізниться.
А він вирішив залізти в нірку до борсучка та й перевірити, чи їх справді немає вдома.
Залізти без дозволу?
Так, вікно було відчинене, і зайчик підскочив прямо на підвіконня. Але він не побачив горщика з квітами, і той горщик раз і впав.
О,
Зайчик аж налякався і теж впав з вікна і прямо прямісінько в калюжу.
от бідненький, сильно забився.
Воно то ніби і не забився, але ж його гарнесенька вишиваночка, вона ж геть вся заляпана була багнюкою.
Але ж тепер хоч бери та й нікому не показуйся на очі.
Хе, але зайчик на це не зважав. Він був сердитий, що нікого навколо не було. Всі його друзі десь подівалися, і його такого гарнесенького не побачили.
От як?
Так, він же встиг побувати і у мишки, і, до речі, до білочки навідався, але ні однієї, ні іншої теж вдома не було.
Хм.
Засмучений, грязний та, до речі, з порваною вишиванкою, він попрямував до школи.
А чому порваною? Де він її порвав?
Та на дереві, коли до білочки намагався дострибнути.
І зайчик прийшов до школи вже не з такою гордо піднятою головою, а вже з опущеними вухами, весь в болоті та обірваний.
Але таки прийшов до школи.
Так, свято вже, звісно, розпочалося. Мама зайчиха його навколо шукала і як побачила, то ледь не впала.
Та ще пак, як...
А як побачив його директор та всі його друзі,
Що, і мишка його побачила?
та й мишка, і білочка, та ще й єнотик з борсучком.
Якому він вдома, до речі, наробив перевертів.
Так, це так. І тоді всі як почали з зайчика сміятися.
Йому ж і так не переливки, а вони ще й сміються з нього.
Так, Мишко, але зате відтоді зайчик не намагався більше ніколи вихвалятися.
Ніколи?
Уяви собі, ніколи. І ти знаєш, що з цього приводу мудрий Соломон каже?
Що?
А він каже наступне: прийде гордість, та прийде і ганьба, а з сумирними мудрість.
А я знаю, добрячок, чому ти саме мене покликав, щоб розповісти цю історію.
Ану, кажи, чому?
Бо ти, напевне, чув, як я вчора перед білочкою хизувалась своїм новеньким сарафаном.
Ой, подруго, справді чув.
Ото дякую тобі, друже, що таку чудову історію мені розказав. Тепер то я запам'ятаю. Прийде гордість та прийде і ганьба, а з сумирними мудрість.
Ну, от і добре. А нам, подруго, вже час прощатися з малятами.
Так, добрячок, на добраніч вам, друзі.
І солоденьких вам снів, хлопчики та дівчатка.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.